Слава Ісусу Христу! Час молитви. І сьогодні цей час я хочу, щоб ми більше посвятили молитися за президентів, за царів, за тих, хто є при владі, не тільки за добрих, але і за поганих. Сьогоднішня наша програма, власне, буде називатись «Молитва за президента Зеленського», молитва за всіх президентів, і поганих, і добрих. Хай Господь нас благословить. Власне, в основу нашої молитви ми кладемо слова перше Івана два, один, два. перша Тимофія, перша Тимофія два, один, два. От, отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті. Перед тим, як ми будемо молитися, розглянемо коротенько нашу тему. Хто не підписаний ще на наш канал, прошу підписуйтеся. Часу у нас дуже маленько, я вірю, що церква в будь-який момент буде підхоплена. І ще ми, можливо, цим, що дамо можливість для розпоширення нашої передачі, коли ми ставимо лайк і підписуємося, як каже для нас програма інтернету чи YouTube, що ми тоді більше можемо розповсюдити цю програму. Хай Господь нас благословить, підписуємося, ставимо лайки, разом молимося. Час, коли ми сьогодні будемо особливу увагу звертати на президентів, особливо на нашого президента Володимира Зеленського, який потребує, як ніколи, дуже багато молитви, дуже багато розуму, особливо в цей останній час, коли від одного слова навіть може залежати майбутність України. Ми розуміємо посвяту цієї людини, можливо, я почну з негативного, що від християнства ця людина стоїть дуже і дуже далеко. Я мав спілкування з людьми, які є в проводі нашого братства, які конкретно мали в Україні спілкування з Володимиром Зеленським, і розуміли, що ця людина є під владою равинського світу, повністю виконує те, що кажуть равини, і то ті равини, які не визнають Ісуса Христа, ті равини в більшості, які ніколи не визнають християн як людей, які є спасенні. В своїй мірі він є, належить до секти кабалістів. Він, я думаю, що не останню роль грає в проекті Новий чи Небесний Єрусалим. З другої сторони, це є висококласний артист, високої марки артист, тут уже без всякої іронії. Ми пам'ятаємо, нещодавно, будучи в Білому домі, як була зіграна, чи зроблене те, до чого що він йшов, як коли Трамп, Венс і він мали певні розуміння, як підійти до того вирішення конфлікту, який буде в Україні, і всі виконали це завдання, і Білий дім по відношенню до себе на сто процентів, і ту задачу, яку ставив перед собою президент України, на сто процентів. Я думаю, після того, як він приїхав додому, це засоби масової інформації показали, що його рейт моментально дуже-дуже сильно піднявся догори. Але зараз ми не про це. Зараз на основі Слова Божого, на основі до Римлян тринадцятий розділ, на основі послання до Петра, ми з вами приходимо до спільного знаменника «Перед нами людина». Є різні царі, є добрі, є погані, посвячені, непосвячені. Наш обов'язок як християн за кожного молитися. Зараз перед нами проста особа, яка певного дня народилася від батька і від матері, пройшов певний життєвий шлях, і ця людина стала керувати країною, яку ми називаємо Україна. І Біблія нас підбадьорює, щоб ми молилися за кожного президента, щоб ми молилися за кожного царя, щоб ми молилися за всіх можновладних. Не тому, що ми хочемо їм чимось догодити. Молитва християнина перш за все зводиться до того, щоб людина була спасенною. Не просто вирішила якесь питання, а щоб людина була спасенною, і коли ми з вами будемо в небі, коли ми будемо в церкві, щоб ми могли побачити тих людей, за кого ми певного дня молилися. Я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе, мирне, спокійне життя і при цьому бути в чистоті і побожності. І при цьому бути в чистоті і побожності. Ніде Слово Боже не виключає, а за того царя не молися, а за того молися. Сьогодні ми маємо масу країн, маємо масу держав, і лише, я думаю, невеличка кількість президентів, які є на арені, їх можна сказати, що вони є добрі царі. Більша частина – це є погані. Можливо, був момент, коли були тільки, було більше кращих. І зараз ми підійшли до розуміння, що ми молимося за всіх. Моя просьба – молимося за президента Зеленського, молимося за його рішення, молимося за його слова, щоб Господь поміг цій людині, перш за все, знайти контакт з ним. Молимося. Молимося також за ті всі нужди, які сьогодні є на сторінках нашої передачі. Коли ви бачите червоний значок нашої церкви, Ви розумієте, що я як пастор цю просьбу прочитав, також над цією просьбою помолився, і тепер підбадьорюю всіх, хто є на сторінках нашої молитовної програми, молитися за ту особу, яка висловлює нужду. Висловлює нужду, я як пастор уже помолився, і я дуже радий, остання була, у нас було дуже багато просьб, поверх п'ятсот з чимось просьб, дуже багато було лайків, дуже багато людей, які відповідали на ці молитви, молились один за одним, і для нас це надзвичайне підбадьорення. Коли ми, не знаючи один одного, навіть живучи в різних країнах, коли нас розділяють океани, ми можемо молитися один за одного. Дорога церква і пастор Олександр, прошу підтримати в молитві за мого рідного брата Мішу. З'явився тромб у, сон, у сонній артерії, щоб Господь допоміг лікарям правильно зробити операцію, і щоб брат прийшов через цю хворобу до покаяння і прийняв Ісуса Христа. Сестра Людмила Свитуха. Дорога церква, щиро прошу помолитися за мого чоловіка, щоб зблизився на одне, щоб зблизився і щоб привів в пізнанні до слави Господньої. Слава і подяка Ісусу Христу. Доброго дня, брате Олександр. Крик душі. Не знаю, чи ви звернете увагу на моє повідомлення, це пише Ніна Абрамик. Чи ви звернете увагу на моє повідомлення, бо маєте багато таких молитов за людські проблеми. Моя мама хвора, цукор, тато теж переживає, пережив пару інсультів. Я з двома дітьми, з запаленням у лікарні. Дуже вас прошу, підтримайте нас у молитві. Я дуже вірю в живу силу молитви. Слухаю постійно ваші проповіді, це просто рідкісні проповіді у наш час і у наших церквах. Не відчувається ні в молитві, ні в підтримках в таких церквах зараз немає. Рятуйте, прошу вас, рятуйте нас через молитву, через Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа просимо. Дякуємо вам наперед і всій молитовній групі. Сестра Ніна Абрамик. Дорога церква, помоліться за сина. Звати Саша, має страх великий, нервовий, курив траву. Каже, що чує, якби хтось говорить до нього із середини. Молимося за нужди народа Божого. Вручаю в твої руки эти всі нужди. Сестра Галина. Вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Дякую за ваші молитви, за мого чоловіка Дмитра, який по милості Господній після важкої операції по видаленню сечового міхура дуже швидко відновлюється і повертається до нормального життя. Лікарі не давали ніяких прогнозів і самі були здивовані такому швидкому відновленню. Але ми знаємо, що це сила молитви і посту. Нехай Господь благословить. Сестра Зорислава Касянчук.
Слава Богу, він живий, справедливий. Прошу підтримати в молитві. В мене повторне обстеження онко, щоб все було добре. Я вірю через ісцілення його крові. Мені це дуже потрібно проходити цих, цих шість обстежень. Хай Господь змінить мою віру і підбадьорить. Ліля. Ще буквально два-три прочитаю, будемо молитися. Дякую Господу Богу Ісусу Христу за зцілення брата моєї дружини Олександра від онкології підшлункової залози. Дякую усім молитовникам, які підтримали в молитві за зцілення. Хай Господь Бог благословить усіх вас. Дякую вам, пастор Олександр, за вашу невтомну працю на Божій ниві. Хай Господь всіх благословить. То є Халев. Дякую вам, пастор Олександр, та усім, хто молиться за ісцілення моєї доньки Олександри. Дякувати Господу Бог її, дякувати Господу Богу за її повне ісцілення. Господь чує наші молитви та відповідає на них. Слава Ісусу Христу! Благодарю Господі за пастора, команду, семью молитвенников, за их колоссальный труд на ниве Божьей, за проповеди, молитвы, благословения, за все Твои милости. На Тебя, Господи, ложу свои надежды. И еще одну. Благодарю Господа за вас. Прошу, прошу поддержать в молитве за покаяние моих детей Богдана, Даниила, Кристина и ее муж Гена, который сейчас защищает нашу Украину. Мама Елена и сестра Ирина и семьей. Молюсь за нужды всех братьев и сестер. Минулого разу ми мали дуже такий цікавий репорт, коли одна сестра дякувала за ісцілення дитини, дитина, яка не говорила сім років, почала говорити. Я ніколи не думав, що є стільки нужд і просьб в сім'ях, де є діти, і діти не вміють говорити. Десятки, десятки таких просьб, коли показують, і в мене дитина не говорить, і в мене дитина не говорить, а в мене вже зовсім старша дитина, і теж не говорить. Одну дитинку тільки навчили говорити мама і тато, і нічого не говорить. Я просто був, чесно скажу, супер шокований, коли побачив, як піднялася нужда однієї сім'ї, і Бог відповів на цю нужду, і дитина почала говорити, і люди зі своїми нуждами, з дітьми, і стільки дітей, які не говорять. Це для мене просто, я кажу, як було, як шок. Але з другої сторони, ми маємо Слово Боже, ми маємо нашого Господа, І ми молимося. Молимося за кожну нужду. Як я казав на початку, молимося за наших президентів. Особливо сьогодні підбадьорюю вас молитися за президента Зеленського останні дні. Ми бачимо в ці останні дні, не його останні дні, а взагалі останні дні, що кожне слово, яке він може сказати, від цього залежить рішення, велике рішення для України. І тому, щоб Господь дав розум, дав мудрість і для нього, і для всіх, хто є біля нього. І тоді буде мир і спокій навколо, як пише Слово Боже. Моліться, щоб проводити вам ми в свій час в мирі і в спокої, якого так бракує для України в цей час війни. І також за ці всі нужди, які ми сьогодні чули на сторінках нашої передачі, про яку ви читаєте, яку підтримуєте. Зараз я хочу, хто нас дивиться, хто є з нами в церкві, станемо, будемо молитися і принесемо ці нужди до Тебе, дорогий Ісусе. Дорогий Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини. Ми дякуємо за цей час, який ми сьогодні ще можемо мати в церкві. Ми дякуємо, що сьогодні Ти підбадьорюєш нас молитися, особливо за тих, хто є в проводі, в проводі держави, і за добрих, і за поганих, але ці люди керують державами. Особливо сьогодні наша молитва за президента Зеленського, який сьогодні стоїть в проводі України. Україна, яка проляла дуже багато крові, яка знемоглася, яка чекає миру, Твого миру, дорогий Ісусе, довгожданного миру, тривалого миру. І зараз на руках молитви ми, як група, всі разом приносимо президента до Твого престолу благодаті. Торкнися розуму, торкнися життя, торкнися слів, дій, щоб дії були розумними, правильними, бо за цим стоїть цілий народ, який потребує миру. Благослови також всіх тих президентів, які, можливо, в наших очах не виглядають дуже добрими, навіть зрілими, але ми молимося, ми не маємо права за когось не молитися. Поки людина жива, ми за неї молимося, щоб вона отримала спасіння. Також на руках молитви ми приносимо ці всі нужди, їх поверх п'ятсот, які висловлюються на сторінках нашої біблійної передачі. Особлива молитва за тих, хто є в окопах, хто страждає, хто є на нульовій, хто в будь-який момент може зустріти смерть. Бережи, щоб цієї смерті не було, щоб люди були спасенними і фізично, і духовно. Ми молимо Тебе, дорогий Ісусе, за тих людей, особливо за тих батьків, яких діти не вміють говорити. Ти бачиш, скільки багато є нужд, скільки багато є нужд. Діти не вміють говорити, вже пройшов вік. І ми зараз вручаємо ці діти, дітей в твої руки. Торкнися їхніх уст, торкнися цих м'язів, торкнися всього того, що відповідає за мовлення.
А можливо, хтось є зайнятий демоном, можливо, демон, як на біблійних сторінках, скорчує цю дитину, не дозволяє для неї говорити. Ми молимо іменем Ісуса Христа. Вийди цей демон з цієї дитини і дай, щоб дитина заговорила. А хто просто хворий, ісціли цю дитину, щоб вона могла прославити своїми устами разом з своїми батьками тебе як великого Спасителя. Благослови наш рідний край, благослови цю нову країну, де ми проживаємо, мир і спокій для Єрусалиму. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.